Зараз покажу, як від міської лікарні можна до Щасливого проїхати. Ну або пройти пішки. Це скорочена дорога. Там якби нема особо дороги. Таке бездоріжжя трохи. Але не всі про цю стежку знають. Сюди досить близько буде. Колишня Мірющенка, зараз Карнаухова вулиця. О, є мито. Так, тут треба наліво звернути. Далі їдемо в сторону поля. Асфальт, конечно, так себе. Далі виїжджаємо до поля. Починається стежка. Вау! Досить. Все, я думаю, далі зрозуміло. Зараз показую ракурс. Там будинки вже, перед якими нова дорога проходить зараз. Ну, тут по стежці прямо і за 2 хвилини щасливо. Та пішки десь 5 хвилин до Карнаухова. Народ дав дорогу. Дехто знає цю стежку.
Ходять, але не багато. Це така одна, може навіть сама коротка дорога до міста. Боку там місток є. Водовідведення. Бережно собака. Прикольно доску поклали. Опа, і виїжджаємо на нову дорогу. Така от не всім відома ще одна стежка була до Щасливого. Прямо на повороті там виїзд виходить. Так от вздовж забора там і прямо. Ну, а тут вже все ясно. Топ.